Кожна дитина має право на захист, впевнені експерти данської групи з розмінування. За підтримки Міжнародного дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ вони організують новий проєкт, що направлений на інформування вразливих верств населення та дітей про мінну небезпеку. першого червня данська група з розмінування завітала до Сєвєродонецького обласного дитячого протитуберкульозного санаторію. Розповіли дітям про мінну небезпеку в ігровій формі.
Мы понимаем, что э, очень важно детям на данный момент э, при э, данной программе дать основные правила, как себя вести в нынешней ситуации, которую мы сегодня имеем. Мы понимаем, что в результате войны у нас есть остатки войны, как мины и также другие взрывоопасные предметы. И э, мы даем три основные базовые правила, как себя вести детям. Это э, не подходить, э, не трогать и звонить сто один.
Приурочили свій візит експерти до Дня захисту дітей. Всім вихованцям санаторію, а їх п'ятдесят, привезли солодкі подарунки. Смаколики та ігри – радість для дітей, ділиться завідуюча педагогічною частиною дитячого протитуберкульозного санаторію Юлія Балюк.
Девизом нашего учреждения является лечение радостью. Мы очень рады, что на сегодняшний день эту радость мы доставили детям благодаря нашим гостям.
Проект данської групи разом з ЮНІСЕФ розрахован на три місяці. З подібною програмою експерти планують відвідати літні табори Луганської та Донецької областей, тим самим надати базові знання про мінну небезпеку більше тисячі дітей.